Світлано, і для кого ти так багато подарунків накупила? Ти ж казала, що не отримають діти від тебе нічого, питає одна заробітчанка іншу. Так казала, але передумала. Розумію, що нічого вже назад не повернеш. А якщо я зараз не зміню своє ставлення до дітей, то втрачу сина, сумно зітхає Світлана. Кілька місяців тому Світлана одружила сина. Вона заробітчанка, вже багато років в Італії працює. Але як тільки її єдиний син Вадим сказав, що буде одружуватися, вона відразу зібралась і додому поїхала, щоб належним чином організувати весілля своєму сину. Тоді Світлана не так для сина старалась, як перед своїми родичами хотіла похизуватися, яка вона молодець, скільки всього сама заробила. Світлана була готова витратити будь-які гроші на весілля, аби лише все пройшло з розмахом, щоб родичів здивувати. Але неочікувано син сказав, що вони з Оксаною проведуть це весілля так, як самі хочуть. Від маминих грошей Вадим теж вирішив відмовитись, сказав, що вони з нареченою самі справляться, бо обоє працюють і вже встигли щось собі навіть відкласти. Світлана була неабияк обурена, адже їй нічого не залишалося, як просто змиритися і бути присутньою на весіллі у сина як гостя, а не як організатор дійства. Вадиму двадцять шість років, а його обраниця на два роки молодша. Наречені вирішили зробити невеличке весілля в молодіжному стилі, тому відмовились від величезної кількості гостей, далеких родичів, яких вони навіть не знають. «Та ви мене перед родиною осоромили», – голосила Світлана. «Як я тепер людям в очі буду дивитися», – каже. Вадим намагався пояснити мамі, що їхнє свято і вони хочуть відсвяткувати свій день так, як самі хочуть, тим більше, що вони самі готові за все платити. Та Світлана їх не зрозуміла. Батьки нареченої теж не приймали ніякої участі у весіллі, тому Світлана сиділа разом з ними за одним столом, як гості. До своїх сватів Світлана говорити не хотіла, бо була дуже ображеною, тому все весілля вона просиділа мовчки, показуючи усім своїм виглядом, що все це їй не подобається. Я думала їм квартиру купити, а тепер не дам жодного євро, стала скаржитись по приїзду Світлана своїм подругам-заробітчанкам. Та ти радій, що діти в тебе нічого не просять, а те, що вийшло не по-твоєму, то невелика проблема, намагалась заспокоїти Світлану дівчата, та вона була неублаганною. Це невістка і її батьки так погано вплинули на мого сина, плакала Світлана. Після всіх її вибриків на весіллі Вадим прямо сказав мамі, що вона поводила себе не дуже гарно, особливо по відношенню до батьків Оксани. Та винною Світлана себе ж ніяк не почувала, швидше навпаки, вдавала з себе ображену, тому звела спілкування з сином і невісткою на нівець, і квартиру дарувати їм теж передумала. Яким же було її здивування, коли вона почула, що її Вадим сам купив однокімнатну квартиру під виплату, але все ж. Та ти мала була б бути щаслива, що діти самі собі раду дають, а ти ображаєшся. Та це ж таке щастя мати самостійних дітей, кажуть Світлані люди. Слухати чиюсь думку Світлана не дуже любила, але цього разу вона і сама зрозуміла, що перегнула палицю. Її син насправді молодець і невістка хороша, нічого в них не вимагає, тож і нема за що ображатися. Коли Світлана дізналася, що її невістка дитину чекає, то вирішила додому їхати, взяла відпустку, накупила подарунків і поїхала без попередження.
На диво, діти дуже добре прийняли у себе маму заробітчанку. Поживши у сина кілька днів, Світлана зрозуміла, що дарма вона хвилювалася, адже у дітей все добре, і вони змогли налагодити своє життя без сторонньої допомоги. Пробач мене, Оксана, обійняла Світлана невістку. Я така рада за вас, ви молодці, а я чим зможу, тим вам допоможу. Після хрестин онука Світлана повернулась назад на роботу в Італію. У мене був син, а тепер і донечка з'явилася, хвалиться вона перед своїми подругами-заробітчанками. А всі їй по-доброму заздрили, бо майже кожна тут працює, щоб утримувати дорослих дітей. А якщо діти самі справляються і від мами нічого не вимагають, то це ж просто чудово. Це насправді мрія кожної заробітчанки. Ну хіба ж не так?